Я продовжу тему. Власне, я вивчав, я вивчав, ми з вами проходили на практичних заняттях. Якраз так трапилося, що зараз майже всі факультети одночасно проходили кінцевий мозок, локалізація функцій, і проміж них ми казали про лімбічну систему, ми казали про емоції, але є щось більше емоцій. У то, про що ми будемо казати, в принципі, дійсно, якщо ми, ми кажемо про хімічний або молекулярний субстрат кохання або любові, це, в принципі, це нейрохімія, це хімія, і я їх називаю е, чотири вершника апокаліпсиса. Зараз ви зрозумієте, чому апокаліпсиса, того що коли вони атакують вашу центральну нервову систему, це кінець світу для вашого спокійного життя. Більше у вас спокійного життя не буде ніколи в житті. Е, хто вони? Ти знав, хто це? Що ні? Не любите хімію? Серотонін. Перший наш товариш – це серотонін, який серотонінергічна система. Ми на практичних заняттях з декількома групами проговорювали. У вас є певні структури, які в якості нейромедіатора використовують серотонін. Це, по суті, той гормон щастя, який дає вам відчуття радості. Він пов'язаний, зрозуміло, з циркадними ритмами, але в тому числі, в тому числі от в, в відносинах він в формуванні того почуття він відіграє одну з провідних ролей, не основну, але одну. Другий товариш. Це оцей. Хто це? Пізнав? Це дофамін. Це дофамін, також ви знаєте дофамінергічну систему, який впливає на вашу систему винагороди. Як же без неї, тому ваші, тому здоров'я, знову ж таки, відносини, вони завжди супроводжуються відчуттям задоволеності і собою, і оточуючим середовищем, світом і партнером. Третій товариш, це ось він. Це хто? Норадреналін. Це норадреналін, який, а як же ж без метеликів в животі? А що це таке? Це активація симпатичної системи. Розширення зіниць, пітні долоні, метелики в животі і учащене серцебиття. Це ж воно і є. Нейромедіатор симпатичної нервової системи. Як же без цього? Ну і основний, основний наш персонаж, звісно ж, ні. Окситоцин. Це окситоцин. Окситоцин, в принципі, в іноземній літературі, якщо будете читати і шукати літературу, він так і вони його називають love hormone, вони його прямо називають відкрито гормоном любові, не зовсім так, не зовсім так просто. Але він дійсно, він, от, він а, відповідає за оце відчуття емоційної прив'язаності. Ми казали також на практичних занятті, ми обговорювали, що в ендокрин, в контексті ендокринної системи він виділяється під час пологів, у жінки він виділяється під час годування грудного, і він дуже важливий також в формуванні емоційної прив'язаності мами до дитини. Але в, от, в романтичних і е, коханні і відносинах він також відіграє роль ту саму, тих самих емоційних е, прив'язаностей.
Ну окей, є. Зрозуміло, це не все. Звісно, це не все. Це основні чотири, там, звісно, це ендорфіни, звісно, ендорфін – це більше антиноцицептивна система, але в тому числі вони також виділяються трішки одурманені свідомістю людини закоханої. Це ще е, тестостерон, куди ж без нього. Тестостерон, який також і відповідає і за статевий потяг, і в тому числі, ну, як компонент цих відносин. І в тому числі ще там є фактор росту нервових е, тканин е, і, і, і вазопресин, до речі, не тільки окситоцин, вазопресин, вони обидва задньої долі гіпофізу виробляють, тож вазопресин він також підвищує тиск, це також один із факторів активації симпатичної нервової системи. Ну окей, є в нас. Так, дійсно, якщо б це все було так просто, ну, ось коли у сімейних або, в принципі, у відношеннях людей наступала якась криза, ну, можна було взяти цей коктейль, просто вколоть собі по вені, пустіть, і все, і все було б нормально. Але так не відбувається чомусь. Значить, не все так просто. Ще треба копнути трішки, е, заглибитися трішки далі. І для цього ми звернемося до психології, щоб розібратися, які, можливо, форми там є, і взагалі, що воно таке з сучасних. То що стародавні греки думали, це добре, але, в принципі, ці форми ви прослідкуєте, що вони, ви побачите, що вони дуже, дуже схожі. Ця етапність. Ще ми звернемося до такої собі Хелен Фішер. Це була, це навіть не, вона теж, до речі, не психолог і не психіатр, вона антрополог, вона еволюційний антрополог, тобто людина, яка зна, ці всі речі описувала не з точки зору психології, а з точки зору, по суті, еволюції і а, ну, антропології, філо, філогенезу. На жаль, ви бачите, в тому році вона вже померла, але вона написала багато монографій, навіть книжки, ви можете знайти її навіть книжки, написані про кохання, про, в принципі, відносини, про еволюцію, про еволюцію в плані від, починаючи від земноводних до людини, між особ, особ, особами, і це дуже, дуже насправді цікаво. І вона вивела певну теорію. Вона вивела певну теорію про три основні форми. Кохання – це хить, ну, це, оце, знову ж таки, що Артем Юрійович нам розказував, це, власне, сексуальний потяг, це зрозуміло. Attraction – це, от, власне, закоханість. Щоб в контексті нашої сьогоднішньої теми це от, перекладається не просто як тяжіння або привабливість, це саме закоханість, це саме самопочуття в тому сенсі про, про романтичне кохання. І прив'язаність. А прив'язаність – це щось нове, це щось інше. І от саме прив'язаність – це те, що забезпечує а, повноцінне, ну, і сімейне життя, і нормальні, те, що супроводжує нормальні відносини. Того, що закоханість – це добре, але зараз ми бачимо, що закоханістю оркеструє Такий коктейль цих гормонів, така їх комбінація, яка вимикає вам критичне мислення абсолютно. І в стані закоханості ви не сприймаєте ні себе критично, ні свого партнера, і ви, по суті, як хвора людина. І далі я вам покажу скріншот, що раніше закоханість вона входила в М К Х, міжнародну класифікацію хвороб, в рубрику обсесивно-компульсивних розладів. Ну і, власне, до нейроанатомії. Що ж себе представляє мозок, який є закоханий? Проводили експеримент дуже простий, функціональне М Р Т, досліджують, як ті чи інші ділянки мозку поглинають глюкозу мічену, яку вводилася в кровоток, і потім дивилися в динаміці, демонстрували людині фотографії їх коханих людей і дивилися, як же ж там що змінюється, як же ж реагує на це їх мозок. Реагує він так. Ну і відповідно ось ці ділянки, які підсвічені, ви бачите, це ті о, ділянки ядра і сіра речовина мозку, яка реагувала в той момент, коли вони думали або бачили е, свою людину кохану. І ви бачите на фронтальній проекції з медіальної сторони, це передня частина гірус цингулю, поясної звивини, і трішки навіть бачите в мозочку. На у поперечному перерізі це інсуля, о, нормально так активується острівець, і гіпокамп, ну, куди ж без нього, як частина лімбічної системи. І на у корональному перерізі це що там в нас? Нуклеус каудатус, до речі, базальні ядра, древні структури, це і, і путамен, до, до речі, і лушпина. І що ще? Ну, і інсулю, знову ж таки, тут також видно. Що можна зробити висновки? Зрозуміло, що таких досліджень треба зробити багато. Але це ось середнє. От з цих дослід... Вони там досліджували, скількись там шістдесят зробили дослідження, і ми подивилися. Подивилися, що ось є, отак от активуються ці центри. Ну, добре. Але це не все. Вони одночасно побачили, що ось в стані закоханості не тільки активуються одні центри, а одночасно пригнічуються інші. Які? Лобові частки, це ваша префронтальна кора. Тім'яні і скроневі, це ті, які вам відповідають якраз за оцінку. Ну і префронтальна кора, яка, в принципі, критичне мислення. Оці, оці структури, виходить, під час закоханості, ось вони максимально пригнічуються. Оце якраз і є. Те саме, що ці рожеві окуляри. Коли людина в цьому стані, вона, тобто, бачить партнера, вона не бачить в ньому жодних е, недоліків е, і не бачить нічого. І, на жаль, ну, це може призвести до доволі сумних наслідків. І причому зверніть увагу на що? Справа зліва, чи однаково пригнічується воно? Там, де ми дивилися активацію, де ми дивилися активацію, ось справа зліва. В принципі, плюс-мінус однаково. А пригнічення?
Ось, ось права гемісфера, ось ліва. Пригнічується сильніше права. А права гемісфера у нас в функціональному плані ліва і права трішки відрізняються. Права за що відповідає більше? М? Ну, в творчості. То. От якраз емоційний компонент, от він вимикається максимально. Ну, емоційне сприйняття. Тому, ну, людина просто тупішає в цьому стані. Ну, як би це дивно не звучало, але е, дійсно не, не в інтелектуальному. В інтелектуальному, до речі, збережено. В інтелектуальному вони класно, вони вирішують ці проблеми на роботі, вони працюють суперпродуктивно. Але ось в оцінці емоційні події, які відбуваються, там максимально це все пригнічується. І цей процес, ну, то, то що намальовано, це все добре, але це в стані закоханості. Але, на жаль, вона не, не буде тривати довго. Не буде тривати вічно, це тим паче, але і довго не буде. І зараз я вам, то, що я вам далі буду розказувати, воно доволі сумно. Тому особливо ті, хто з вас у відносинах, вам не сподобається те, що я вам зараз розкажу. Тому що ваші відносини, вони будуть проходити певні етапи. Як би, які б гарні почуття, які б гарні взаємовідносини у вас не були, але всі ці відчуття, вони мають етапність, це також не я придумав, це Фішер придумала, і люди розумніші, це всі психіатри і психотерапевти. А оці всі відносини мають стадійність. Перша стадія – це, власне, закоханість. Being in love – це закоханість, це оті, оті метелики в животі. Це отой самий а, серотонін і отой самий тестостерон. Під дією них людина, а, а, ну і норадреналін, звичайно, активація симпатичної системи і активація стрес-системи. То, в принципі, ось закоханість, стан, він, о, це стрес для організму. Тому що активується гіпоталамо-гіпофізарна система через, знову ж таки, норадреналін, йдуть викид і адреналіну, норадреналіна, і катех, цих, це ж є катехоламін, і глюкокортикоїдів. Тобто в них в цей момент, це по суті, ну от, fight or flight system, як і активація симпатики, так і, в принципі, закоханість, вона так само викликає такий самий стрес. Ну, те саме серцебиття, те саме розширення зіниці і, і ті самі е, зміни вегетативні. І тому людина, і плюс вимикається оця префронтальна кора. І людина, по-перше, вона стає некритичною, по-друге, в неї нав'язливі думки про предмет своєї, свого, власне, закоханості. І це, я ж кажу, то раніше воно вносилося в М К Х в категорію цих Mixed Disorders Conduct Emotions, в, в рубрику з О К Р, обсесивно-компульсивними розладами. Того, що це нав'язливі думки і нав'язливі дії. По суті, ця, ця стадія, от воно це той самий конфетно-букетний період, але він не триває довго. Він триває, ну, пів року до року. Потім наступає наступна стадія.
Це, власне, пристрасне кохання або, власне, ну, от саме яскраве кохання, як в тому сенсі, якому ми його розуміємо. Оце те, що окситоцин, вазопресин і дофамін вам роблять. Це вже заспокоюється, заспокоюється кортизол, заспокоюється норадреналін, заспокоюється симпатична система. Ви вже більш-менш, за рахунок окситоцину він дає вам відчуття комфорту, заходячи з цією людиною, це вже відчуття комфорту, захищеності, ну і повної, скажімо так, благодаті і ну, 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 щастя, те, що є якраз окситоцин, серотонін і дофамін, задоволення. Оцей коктейль якраз в цей момент оркеструє, але також ця стадія не триває вічно. І е, на зміну закоханості, оцей, точніше, пристрасній любові проходить те, що психологи називають companionate love. Це, по суті, перекладається як товариська або дружнє кохання. Це вже десь от після четвертого, от passionate love, це десь до чотирьох років. Починаючи з четвертого року, це, ці відносини, вони переходять, ну це вже сімейне життя, понятно, що, що якщо це не сімейне життя, то там воно не проходить ці фази. Там воно десь на статевих відносинах і закінчується. А десь четвертий рік, і ота Гелен Фішер, вона якраз вона висунула теорію, в неї теорія якраз про кризу чотирьох років відносин. Ну, можливо, ви чули десь там, що хтось писав, що кохання триває три роки. Ну, от в неї там теорія більше, точно, більше обсяг дослідження вона проводила. Там о, криза чотирьох років. От чотири роки Passionate Love закінчується. Потім воно переходить в companionate, в товариську, але не всі відносини це переживають. Коли впадає рівень серотоніна, знижується рівень дофаміна, знижується і рівень окситоцину. І ці почуття, вони, ну, вже такі не яскраві, не всі, просто, ну, зрозуміло, це не сто відсотків у всіх. Деякі пари можуть зберегти пристрасть, наприкінці, можливо, там, я вам трішки дам натяк, як це можна зробити. Не всі зберігають пристрасть і всі ці речі, але це критичний період, і ось шістдесят-сімдесят відсотків шлюбів, вони якраз от, от на цьому рівні чотири роки вони розстаються, розпадаються. Ці відносини, це, це не я придумав, це статистика всесвітня. А далі ще тридцять. У нас е, відсоток е, розлучень досягає дев'яносто п'ять відсотків. Це так, на майбутнє, що ви знали. Тому ось, ось цей момент. Найбільш критичний перехід до товариської. Товариська – це дуже тепле. Це дуже тепле почуття. Там є, там ще, там працює окситоцин, тому що це майже, ви, ви вже майже родичі. Ви вже майже стали рідними людьми один до іншого. Ви вже більше чотирьох років разом. І тому, да, там менше тестостерону, да, там менше дофаміна, але все одно це дуже тепле і приємне почуття. Але, знову ж таки, не всі пари, це залежить від пар, як вони справляються з цим. Якщо є діти, то цей період продовжується. Там статистику вони дають, чим більше дітей <laughs> в них, тим довше вони будуть разом, того що, але знаєте, ну, народжувати чисто, щоб утримати біля себе людину, це не вихід. Деякі, на жаль, так і поступають, але це Не у всіх таке, але, на жаль, от така стадійність. От бачите, які гормони, що вони роблять з вашим мозком і що, до чого, до чого це призводить. І тоді, на, на, ну, о, в мене є питання тоді, так що таке кохання? І навіщо тоді це все, якщо воно через чотири роки закінчиться? Це коктейль гормонів? Це, чи це о, активація якоїсь там префронтальної кори? Чи це благословення, дар Божий? Чи це прокляття? Чи це просто інстинкт тваринний з гіпоталамусом? На це питання ви, кожен з вас, самі повинні відповісти, але я вам скажу, що це все одночасно і нічого з цього. Воно працює, воно не працює щось одне. Тому воно дає вашому життю, в принципі, барви. Але тоді стає, ну, питання, чи варто воно того? В якості висновків, висновків не буде ніяких. Того, що висновки кожен з вас зробить сам. Я чисто в якості висновка взяв цитату мого друга. Ну, це Сократ, звісно ж, одна з найвеличніших людей, яка, знову ж таки, існувала, саме ж, ви вже помітили, да, що я люблю стародавню Грецію. Е, як один з найвеличніших філософів, який, насправді, якщо ви почитаєте його цитати, його те, що він казав, те, що він робив, це вражаюче. І в нього є така цитата. І це дві тисячі, майте на увазі, що дві тисячі років він до цього, навіть дві з половиною тисячі років він до цього прийшов. Що любов по тілу, любов по тілу, це мається на увазі, знову ж таки, ото пласт, швидкоплинна. Тоді як любов душевна триває доти, доки ти прагнеш досконалості. І оцей момент, оце те, що я вважаю найключовішим, і я думаю, що психотерапевт зі мною погодився. Прагнення досконалості. Дивіться, а ви в житті не шукаєте другої половинки. Вам не потрібна друга половинка. Ви всі, кожен з вас, повноцінна особистість. В першу чергу ви маєте усвідомити, що ви є повноцінними, вам не потрібна половинка. І коли ви усвідомите, що ви є повноцінними, і ви коли зустрінете таку ж повноцінну особистість, емоційно зрілу, на такому ж, з таким ж самим рівнем емоційного інтелекту, з якою вам буде комфортно те, що вам Серго розказував, з якою просто ви будете розвиватись, і яка буде стимулювати вас до досконалості. Ви взаємо друг друга будете е, стимулювати до прагнення досконалості. Оце, мабуть, є сенс цього всього. Сексуальне життя однозначно. Звісно, це все добре, і спадкоємці, діти – це гарно. Але щоб це мало сенс, і це мало о, якийсь термін, і Це прагнення досконалості. Якщо людина, яка поруч з вами, вона на вас не надихає, і ви не хочете нічого робити, і знову ж таки, ну, прагнення досконалості, це дуже, можливо, звучить так дуже високо, але банально щось робити, розвиватися, ставати кращими, то навіщо вам ця людина поруч? Який тоді з неї сенс? Який сенс в тих відносинах? Якщо ви в цих відносинах не стаєте кращими, ви не розвиваєтеся. І для того, щоб не, не переходила та стадія е, товариського кохання, там є стадія порожнього кохання. Я її вже не ставляв, то це прям зовсім сумно. Тому що це може перейти зовсім, коли там закінчується окситоцин, то люди просто поруч знаходяться просто по інерції. Це називається стадія empty love. Воно так називається в психологів порожнього кохання. І щоб не потрапити в ту яму порожнього кохання, треба розвиватися, треба змінюватися. Зміни в житті, зміни характеру, Серго про це також казав. Коли змінюється, ви разом змінюєтеся, то змінюється ваша хімія мозку. І ті всі гормони, ті всі окситоцини, вазопресини, дофаміни, вони там перезвантажуються, і вони там кружляють, кружляють, і ви більше і пристрасне кохання і відчуваєте, і сексуальний потяг, і оту товариську справжню, ну, це можна назвати, ну, душевною е, спорідненістю. Прагнення досконалості. Вам потрібна ця людина. Дякую.
Ну, як саме ми можемо прослідкувати його роботу, коли, наприклад, в стосунках людина йде на поступки партнеру і якими гормонами це супроводжується?
Це не супроводжується гормонами, це супроводжується, знову ж таки, те, що Серго казав, це робота. Того, що ось ці відносини, коли вони переходять з стадії закоханості в кохання, ну, вже пристрасне, це вже робота. Воно може здаватися, та ну, класно, все, з'їжджаємося, будемо жити, а насправді це робота. І це завжди нормальні стосунки, це завжди про поступки, це завжди про роботу над собою. Тому що ви дві повноцінні особистості, в кожного свій погляд на кожен, кожне питання. І вони не завжди сходяться. І ви не знайдете ідеальну людину, з якою ви, ви абсолютно у кожному питанні будете сходитися. І тому знаходити компроміси, йти на поступки – це одне з базових вмінь. Якщо ви цього не вмієте, ви ніколи не побудуєте нормальні відносини. І це не обумовлено гормонами, це обумовлено, знову ж таки, зрілістю вашої префронтальної кори. Ви можете наступити собі на гордість десь, щоб е, піти на поступки свої, е, своєму партнеру і все. Це не про гормони. Ще питання?